Сергій Шахов – український громадський діяч. Народився сьомого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Казахстані. За освітою юрист, лідер Всеукраїнського громадського об'єднання «Народна довіра».
Вітаю вас, шановні радіослухачі і телеглядачі. На радіо Ера еф ем розпочинається програма «Від першої особи». У студії радіо Ера еф ем журналіст Віталій Науменко. Одразу назву нашого студійного гостя. Це відомий громадський діяч, лідер Всеукраїнської громадської організації «Народна довіра» Сергій Шахов. Пане Сергію, моє вітання.
Вітаю.
Про що будемо говорити? Я думаю, сьогоднішній день не став виключенням, винятком в канві інформації щодо подій на сході України. Черговий день, чергова звістка про чергове засідання, звичайно ж, про нього, про Донбас, про ту територію, яку сьогодні окупували терористично-російські війська і яку не контролює центральна київська влада. Переговори ці засідання це відбувається у столиці Білорусі Мінську, повідомляє про це прес-служба ем зе ес Білорусі. Якщо говорити точно, то це називається наступним чином: засідання робочої групи з політичних питань контактної групи щодо мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Бажаючі можуть подивитися Твіттер, повідомлення білоруського дипломатичного відомства. Питання, пане Сергію, у мене до вас одне. Наскільки такого роду переговори? Сьогодні ми в полоні виконання домовленостей Мінська два, воно наближає нас до розуміння чи до розв'язання ситуації на Донбасі. Як ви думаєте?
Пане Віталію, ну те щодо тиші, яка повинна була бути весь цей певний час після перемовин мінських і зараз, їх таких не було. Україна повністю дотримувалася всіх мінських умов і підписання договору. Ми можемо чітко сказати, що наш підпис Великої України коштує чогось і репутації, і прозорості, і відвертості. Ми показуємо всьому світу, що ми не, не прагнемо війни, як цього прагнуть терористи та е, наш такий званий в лапках е, е, брат е, російський. Е, кожен день е, були постріли, обстрілювали і блокпости, і мирні е, села, і міста, і так далі, і гинули наші українські патріоти, і мирні, е, мирні люди. Що призведе до того, що сьогодні йдуть перемовини е, з, з того, що буде буферна зона чи не буде, буде буферна зона. Президент вчора заявив, що ми відводимо важку техніку, але залишаються і Маріуполь ніхто не кине, а також в Луганській області, Щастя і так далі. Будемо надіятися, як кажуть, надія помирає останньою, що терористи будуть дотримуватися цих домовленостей. Але, на моє переконання, що ніколи Росія не відійде від своєї певної мети, від Новоросії і так далі.
Ну, а по-друге, що все ж таки ми набралися сили і можемо давати відповідь. Якщо не будуть дотримані мінські домовленості цього разу, я переконаний, що і Європа дасть нам зброю, і Америка нам допоможе, і весь світ сьогодні допомагає. Ми бачимо, як діють санкції. І як е, вужі на пательні сьогодні в'ються і олігархи російські, та і керівництво Росії, і так далі. Ми бачимо, що все ж таки все діє. І якщо сьогодні не виконаються останні мінські домовленості, то я переконаний, що ми зможемо все ж таки вирішити питання і силою забрати свої території.
Ну, ви знаєте, багато моїх знайомих кажуть, і це абсолютно правда, що найреалістичною буферною зоною було б, скажімо, встановлення, відновлення України по периметру зовнішніх кордонів, ті чотириста кілометрів на сході України, які ми, на жаль, не контролюємо, а вже звідти, так би мовити, починати вимальовувати різні буферні сценарії, тобто від лінії державного кордону, і вони їм відводять свої війська, тільки на таких умовах можна було б говорити про створення справжньої реальної буферної зони. От, але не будемо випереджати події. Повертаючись до вашої оцінки домовленостей, досягнутих е- і закладених у Мінську-два. Серед цих домовленостей їх багато, це і відновлення контролю України над державним кордоном, і в тому числі це сприяння в організації місцевих виборів. Ми знаємо, що на двадцять п'яте жовтня призначені місцеві вибори в Україні згідно з нормою законодавства і нормами Конституції, і ми знаємо про дискусії, яку, які ведуться в українському політикумі. Наприклад, Юрій Луценко, лідер парламентської фракції Блоку Петра Порошенка у Верховній Раді вісім, заявляє, що ніякі вибори там організовувати не можна до виконання терористами-сепаратистами і російськими покровителями цих базових умов. Спочатку вони відводять війська, відволь... відновлюється суверенітет, юрисдикція українського законодавства, лише потім на основі українських законів організовуються місцеві вибори. Як думаєте ви, можливо чи неможливо?
Я міг би погодитися з Юрієм Луценко, я дуже, дуже з повагою до нього ставлюся як до патріота, але є, є дві сторони медалі. Якщо до окупованих територій, там вибори проводити не можна, тому що терористи, по-перше, не дадуть провести ці вибори. По-друге, їм це невигідно, щоб перезавантажилась влада і позмінювалися там Плотніцькі, Захарченки, Болотови там, чи Бородаї і так далі.
Тобто не буде реальної конкуренції кандидатів?
Не буде, не буде. Там буде таке ж саме, як референдум проходив, зігнали людей, поставили, познімали російськими камерами, пропаганда російська показала, що мільйони людей стояли в чергах і так далі. Повна брехня.
По-друге, не дотримується і російська сторона, і терористична сторона мінських домовленостей, не відведена важка техніка. А ще більше скажу, що сьогодні е, заходить новітня техніка, розташовується на підприємцях, які знову-таки захоплюють терористи, які ще не захопили, роблять казарми, так, роблять казарми, роблять казарми, знищують всю інфраструктуру до кінця і готуються до чогось страшного.
Об'єкти побутово-соціальної сфери.
Е, якщо ми бачимо, що перемовини пройдуть і все ж таки буде буферна зона, це дуже добре. А якщо ні, ми повинні сьогодні пильніше стежити. По-друге, що, не до, що до території, яка не окупована, яка належить сьогодні великій Україні. Ми не маємо права кинути сьогодні людей на призволяще. Вони мають висловити свою власну думку, використовувати своє конституційне право проголосувати, права громадянина. Я скажу, що на тих територіях, на неокупованих, де не йде війна і де люди не ховалися в підвалах, люди взагалі за Україну і так далі. Але не може там ставлення до влади погане. Ну, і в Великій Україні всі сьогодні до влади погане ставлення, тому що е, жодна реформа не провелася, тільки е, податки на плечі людей, весь економічний тягар ліг знову ж на плечі людей, а не на е, депутатів Верховної Ради, на уряд і так далі. Тому вибори на неокупованій території повинна проводити. Повинна проводити за законом України, за новим законом, який сьогодні пройшов у Верховній Раді. Е, пильно стежити, щоб не було фальсифікацій. І для цього є сьогодні е, цивільні адміністрації військові, є сьогодні губернатори, які на тих територіях. Також вони просто теж, теж заявляють, але треба працювати. Треба не стояти, а працювати. Треба спілкуватися з людьми. Треба про, е, давати нормальну пропаганду. Не та, яка лється, російська пропаганда в уха людей вже сімдесят років, знаєте, і на тих територіях, і українська наша не доходить. Треба спілкуватися з людьми. Як Саакашвілі вийшов на вулиці і пішов говорити з людьми, так треба робити і в Донецькій, і в Луганській областях, де сьогодні є дві, по двісті двадцять тисяч приблизно е, переселенців, е, які переїхали з тих окупованих територій, сьогодні немає, немає можливості переїхати назад, бо їх постріляють. А їм треба переобрати владу, чи залишити треба Єфремовщину та Януковичину на Донеччині та на Луганщині? Якщо ми не проведемо там, не проведемо там вибори, ми дозволимо сьогодні керувати Єфремову Януковичу на тих територіях.
Отже, вибори там, де ми контролюємо ситуацію, це сто відсотків, це зрозуміла сентенція, і під великим знаком питання все-таки організація виборів, їх можливість проведення, ми схиляємося до точки зору, очевидно, що там неможливо це сьогодні реально зробити, тому що терористи-сепаратисти і російські покровителі не виконують базові положення Мінських угод.
Пане Віталію, коли проводили вибори в депутати Верховної Ради, Тоді гірше стріляли, обстрілювали і все ж таки провели. Більшість в Верховній Раді з тих територій посіли знову-таки в опозиційному блоку. І одна ділянка голосувала, і ну, той же Єфім Звягільський пройшов до Верховної Ради.
Обраний тисячою чоловік.
Обране тисячу людей. Так можна проводити було тоді вибори чи ні? І сьогодні, але сьогодні повинні прийти в кабінети не регіонали, а комуністи, а повинні прийти нормальні люди, які патріоти України, і там є такі люди, які готові брати на себе відповідальність і працювати, розбудовувати інфраструктуру, яка зруйнована. Вона була зруйнована ще двадцять років тому, двадцять три роки тому. Але і зараз, після обстрілів, після цих бомбардувань і так далі, треба робити. Регіонали і комуністи цього робити не будуть, знову будуть гра, грабувати справжній народ.
Пане Сергію, ваша оцінка останнього рішення Мін'юсту заборона брати участь у місцевих виборах партіям, здається, їх три, в назві яких є слово «комуністичний».
А, комуністи ніколи не були в Україні українськими. Вони завжди були п'ятою колоною Кремля, агентами Кремля і так далі. І якщо буде побудована ліва сила з ухилом українським і буде себе позицію свою висловлювати саме, що це Україна, ми будемо бачити, що там немає регіоналів і комуністів, то я переконаний, що така сила повинна, вона і з'явиться на цих виборах. Але комуністів допускати не можна, тому що е, саме вони бігали до Кремля і говорили, як зруйнувати нашу країну, коли затоплювали шахти, коли вирізали всі підприємства, коли е, латифундистів з'явилися і повіддавали всю землю е, в олігархічні е, руки е, Росії і так далі. Повірте мені, що це, ця гидота не повинна навіть сплити на поверхню.
Коли ми з вами говоримо про загальний фон розвиток, розвитку подій на Сході, ми повинні чітко розуміти, що є бажання і, очевидно, нічого кращого, окрім як вирішувати або пробувати вирішувати, так точніше буде, ці проблемні питання за столом переговорів, нічого кращого немає. Що й робиться в Мінську. Поки що ефекту, звичайно, того, на, на який ми сподіваємося, відверто, він мізерний, тому що, незважаючи на це перемир'я, все одно вбивають. Сьогодні Генеральний штаб оприлюднив останні цифри втрат українських військових – дві тисячі триста підтверджених смертей українських військовослужбовців за час проведення антитерористичної, антитерористичної операції. З іншого боку, є і інша статистика. Мільйон триста двадцять п'ять, здається, тисяч переселенців, людей, які не витримали всього цього, цієї вакханалії і які переселилися в інші регіони України. Це і Західна Україна, і Центральна. От ситуація, ситуація надзвичайно, надзвичайно складна. І, власне, перед переговорами в Мінську, я нагадаю нашим слухачам, телеглядачам, вчора увечері було звернення Міністерства закордонних справ України до Росії з вимогою зупинити підтримувати нею бойовиків на Донбасі, які знищують, дослівна цитата, критичні об'єкти інфраструктури України. Заява українського зовнішньополітичного відомства в понеділок вечір, а спричинило її е, знищення фактично, обстріл з практично стовідсотковим знищенням Вуглегірської теплоелектростанції, яка є основною базовою станцією для значної частини території Донбасу. Будь ласка.
Перш за все, до е, станції, яку зруйнували терористи, це дуже погано. Головне, що люди не загинули, мирні мешканці. Були б люди, відремонтують і зроблять. По-друге, щодо статистики, що загинуло дві тисячі триста хлопців. Е, я вважаю, що ця цифра більше. Набагато я спілкувався з Ярославом Жилкіним з «Чорного тюльпана», волонтером, які вивозять двохсотих з тих територій.
Пошукові роботи.
Пошукові роботи. Вони, ну, якщо я не помилюся в цифрі, більше семисот хлопців розкопали. Немає е, даних. Ну, сьогодні займаються ці служби повністю е, знаходженням через, е, ідентифікують, е, хто і де і як.
Д Н К-аналізи.
Д Н К. Це тільки сімсот, яких не побачили ми, правильно, документів і так далі. Мене дивує одне, що я звертаюся сьогодні до матерів, які втратили сьогодні синів і своїх дітей. Чому сьогодні немає жодної скарги на Росію? Чому сьогодні немає жодної скарги, скарги на Путіна, там, на Шойгу, на Лаврова і так далі? Гаага неминуча. Неминуча. Але ці справи повинні збиратися, збиратися і збиратися. Е, повинні бути покарані. Також ми, по-третє, ми звернулися зараз, пане Віталію, до переселенців. тисяча триста двадцять п'ять, е, мільйон триста двадцять п'ять тисяч переселенців, які переїхали в Велику Україну. Також повинні сьогодні, сьогодні робити заяви і е, звертатися до міжнародних судів за повернення того, що втратили житло, підприємства, роботу і так далі. Е, те, що нароб... зарабатувалося і батьками ще, е, і при тих часах, і зараз, і так далі. Повірте мені, що все встане на свої місця. І ми розкопаємо ситуацію. Головне зараз не тільки, що військові гинуть, але мирні мешканці сидять сьогодні в підвалах у терористів на тих територіях. За нашою статистикою, це більше двадцяти тисяч людей. чотириста п'ятдесят військових патріотів, яких захопили терористи, і більше двадцяти тисяч людей, яким вже дали строки по п'ятнадцять років, по двадцять років, пожиттєво, які сьогодні працюють на їх копалинах, розкапують там вугілля або ще щось здобувають, прибирають вулиці і так далі. Але ну, це ж наші українці, патріоти. Як хто б говорив, що на тих територіях не залишилося патріотів, я скажу, що є двадцять тисяч полонених, а в них є батьки, є діти, є рідні і близькі, які залишилися там.
Пане Сергію, на вашу думку, хто має займатися, хто має займатися організацією судових позовів? Збирати ці всі статистичні дані, я абсолютно з вами погоджуюся. Кожна, кожна людина, кожна родина, яка втратила, це повинні бути підкріплені, доведені конкретні суми названі, наскільки тисяч, десятків тисяч гривень вони втратили майна. Втратили економічну вигоду, тому що бізнес зруйнували, втратили житло, тому що пряме потрапляння снаряду було, змушені було втікати, тому що загроза життю існувала. Хто повинен координувати цей процес? Це перше питання. І друге, наскільки е, наполегливо влада організовує такого роду збір доказової бази для того, щоб потім передавати в міжнародні суди і вимагати від країни-агресора відшкодування збитків?
Ви знаєте, мене взагалі, пане Віталію, мене взагалі дивує, що всім займаються сьогодні волонтери, громадські діячі і так далі. Поки чиновники та політики грабують нашу державу до останнього, знаєте, в кишені, в кишенях сьогодні у людей вже пусто. Обклали податками, да не можу. Але треба звертатися, щоб люди допомагали. Головний інвестор нашої держави – це люди. І е, воно таке є. Сьогодні величезний тягар ліг на волонтерів. І є багато сьогодні вже фондів, які збирають цю інформацію. Навіть наша народна довіра, е, яка збирає сьогодні інформацію, скільки втрачено, втрачено житла, ми більше вісімдесяти тисяч людей перевезли транспортом та транспортом, яким допомагали волонтери, громадські діячі і пальним, і також вісімдесят тисяч розселили по великій Україні. І сьогодні нам, волонтерам або громадським діячам, приходиться збирати інформацію, бо силовим структурам, чиновникам нема коли цього робити і цим займатися.
Тобто народна довіра має сьогодні вісімдесят тисяч свідків, задокументованих.
Свідків, так, далі. Е, повинна побудуватися е, міністерство все ж таки, запрацювати або а, реінтеграції, розбудови тих територій і зібрання всі інформації, за статистикою, чи мільйон триста двадцять п'ять тисяч сьогодні людей все ж таки переїхало. В нас є от навіть інформація про вісімдесят тисяч людей. А про те, що хто повернувся на ті території, сьогодні ж люди залишилися підприєм... і підприємці з тих територій, які переїхали, і переселенці, тимчасові переселенці, без житла.
Без допомоги. Чи можна зараз прожити на чотириста гривень, якщо людина працює? Або якщо не працює, вісімсот гривень, нагодувати свою сім'ю? Неможливо. Тому треба...
А до речі, а до речі, ви довіряєте цій цифрі? Мільйон триста двадцять п'ять тисяч переселенців. Вона більша, менша?
Я переконаний, що, ну, що ця цифра правильна, тому що, ну, якщо порахувати, скільки людей ми спілкуємося між волонтерами, але зараз почався відток на ту територію. Не стріляють, не вибухають, люди їдуть на ті території для того, щоб можна було б город посадити, щоб взимку було щось їсти.
Подивитися, чи житло в порядку.
Подиви, ну, житло там не в порядку, тому що де розбомблено, де вже, де вже терористи заселилися, де що позабирали. Але так звані дачі, на яких сьогодні перебувають, взагалі мешканці тих територій, переселенці, які туди їдуть, які ще видавалися в радянські часи, знаєте, засаджують сьогодні городи для того, щоб, я кажу, взимку вижити.
Ну і наведений приклад, про який вчора йшлося у заяві, це було ввечері, заяві Українського зовнішньополітичного відомства до Росії з вимогою зупинити підтримувати нею бойовиків на Донбасі, які руйнують і знищують критичні об'єкти інфраструктури України, стосується не лише цієї зруйнованої Вуглегірської теплоелектростанції. Така ж сама доля, очевидно, і електростанції у Щасті, газопроводу у Ясинуватій, водогону у станиці Луганській. Це наштовхує на думку про крайню брехливість і цинізм кремлівської пропаганди, тому що виходить, що Україна сама знищує інфраструктуру для своїх громадян, що суперечить взагалі здоровому глузду і на голову не налазить.
Ви знаєте, це коли, на жаль, на жаль, Наш, наша інформ, інформаційна політика практично, ну, не працює. Треба переконувати і наших людей, і показувати, що це не так, що це робить все ж таки терористи і Російська Федерація. Тому що коли в Харкові бандити порізали молодих хлопців та дівчат іноземних, які навчаються в нашій державі, ви уявіть собі, як показала, що Росія. Чи знайшли ми сьогодні цих бандитів? Не знайшли. Далі, те, що відбулося сьогодні в Вуглегірську, ви уявіть собі, що покаже сьогодні Росія. І, і постійно Росія користується цими фактами, а ми цього не показуємо. Це треба показувати і доводити українському населенню, що це не так. А також всьому світу.
А у нас весь час не доходять руки, да.
А у нас не доходять руки, тому що там зруйновано, там недобудовано, там чиновник поки собі набиває кармани, кишені собі набиває грошима, нема часу в нього займатися пропагандою українською. І я порадив би сьогодні чиновникам і всім політикам взятися за, пропа... за машину пропаганди, бо сьогодні є, це є четвертою в світі зброєю, а в Україні сьогодні це першою являється зброєю.
Пане Сергію, ви часто подорожуєте по Сходу, часто спілкуєте, спілкуєтеся з цими людьми, українцями, які опинилися у винятково критичних, драматичних обставинах. Чи змінюється сприйняття того, що почалося рік тому? Що це не ніяка не антитерористична операція, що це сама справжня війна і що у нас виходу немає. Вихід – це відновлення суверенітету контролю України над зовнішнім кордоном і потім нормальна розмова з тією ж Росією, але в рівних вагових, як кажуть, категоріях.
Пане Віталію, люди з тих територій, очевидно, не тільки чули, а й бачили і пересиджували всю цю ситуацію в підвалах, тільки очі стирчали, коли е, вибухали. І люди всі розуміють, що там немає ніякої антитерористичної операції. Йде справжня війна, захоплені території кадровими військовими Росії, яка відмовляється також е, найманцями, кадирівцями і деякими мешканцями, які взяли зброю в руки, спочатку захопили всі адміністративні будівлі, так і не вийшли з них, а виженули е, все, що можна було звідти виженути. І сьогодні е, перебуває на Луганщині біля чотирьох з половиною тисяч міліціонерів, там і прикордонників, і СБУшників, і так далі. Так, дехто там залишився. Тому всі люди Луганської, Донецької області бачили своїми очима. А з ким би я не говорив, от переселенці тисяча триста двадцять п'ять, мільйон триста двадцять п'ять тисяч людей, які переїхали сюди, вони також би сюди б не переїхали, правильно, якщо б не катували їх сім'ї, якщо б не забирали їх бізнес, якщо б не вбивали прямо на вулицях людей і не катували їх, і так далі. Якщо б, що можна було там їсти або робити.
Ми завершуємо тим, з чого почали створення умов для дрібного середнього бізнесу. Це той золотий ключик, який може дати Україні світле, безхмарне майбутнє, без агресії, без воєн, ситим нормальним життям. Сергій Шахов, лідер Всеукраїнського громадського об'єднання «Народна довіра», гість програми «Від першої особи». Дякую за участь в програмі нашим слухачам.
Дякую.
Всього найкращого. До побачення.
До побачення.